Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеогляді сенсорний вимикач від торгівельної марки GTV. Ось його артикул. Можна собі поставити на паузу, для того, щоб потім шукати його в інтернеті. Сенсорний вимикач, як я і казав, працює на помах руки. Тобто його можна використовувати для живлення світлодіодних стрічок або підсвітки на кухні. Які його характеристики? Має вологозахист IP20. Сенсор працює на відстані від 2 до 6 см максимум. Потужність його реле це 5 А при 220 вольтах. Це максимальний ампераж, котрий він може переварити. Вхідна напруга у нього 220 вольт, вихідна також 220 вольт. Тобто він працює, грубо кажучи, як звичайний вимикач, тільки з сенсорним реле. Ось така ось інструкція у нього йде у комплекті. Так, зразу можемо побачити, що у нас так, довжина кабелю 2 метри. Врізний отвір під датчик у нас іде 13 мм. Висота самого датчика це у нас 11,5 мм. Тут у нас показано, де у нас вхід, де у нас вихід. Так, далі дивимось на комплектацію. Так, що у нас входить до комплектації? Набор крепіж. Так, це у нас додатковий кріпіж для сенсору, якщо ми не хочемо сверлити меблі. Так, це шурупи під дюбель. Саме дюбеля. Та два шурупа для кріплення самого блоку реле до меблів. Ну, якщо ми будемо кріпити його безпосередньо до меблів. Ось наш сенсор.
Ось наш сенсор. Ось наше головне реле. Максимальна потужність, котру він може переварити, це, якщо він буде працювати зі світлодіодними стрічками, це 500 Вт. Так, зараз ми його розкрутимо. Подивимось, що у нас далі всередині. Яке підключення. Так, тут доволі теж все зручно. Ось така ось клема. Тут у нас вказаний вхід, лінія 0. Да? Це вже у нас іде навантаження. Тобто ми сюди можемо підключати наші блоки, освітлення, стрічку якусь, блоки живлення, все що завгодно. В принципі, навіть якісь прилади, котрі ми хочемо включати на взмах руки. Тобто він буде працювати на взмах руки. Зараз я його буду підключати, подивимось, як він буде працювати. Так, ось візьмемо зразу ж 220, будемо підключати навантаження, точніше напругу. Так, клеми наші зачинені, ми їх трішки викручуємо і будемо подавати 220 на нього. Так, прикручуємо. Це перший. Це у нас вже буде другий. Так, фазу 0 ми під'єднали. А зараз візьму щось для навантаження. Так, з того, що є під рукою, стрічка світлодіодна з потужністю 9 Вт на метр 5-метрова з температурою світла 3000 кельвінів, це теплий білий колір. Так, і візьму у нас блок живлення потужністю 360 Вт від торгівельної марки Хорос. Так, підготував трішки кабелю. Це у нас буде подаватися напруга 220 до блоку живлення. Тобто ми беремо блок живлення, підключаємо до нього наші вхідні кабеля, тобто напругу 220 вольт ми будемо подавати.
Піджимаємо. Тут також вставили і піджимаємо. Так, далі. Далі ми беремо наше реле. Також ми йому підключаємо вихід з нього будемо брати 220. Так. Полярність особливо не має значення. Так. Так. Другий кабель. Також під'єднуємо. Зажимаємо клему. Так, є. Більшу частину ми вже підключили. Так, далі. Беремо стрічку. Так, беремо нашу стрічку. Все розмотувати не буду. А тут вже нам треба соблюдати полярність. Тут обов'язково ми прикручуємо плюс до плюсу, мінус до мінусу. Так, значить, беремо наш мінус, під'єднуємо. Так, і беремо плюс. Також під'єднуємо на клему. Є. Так. Зараз будемо подавати 220. Взяв переноску. Ось наша переноска. Підключаємо. Так, підключаємо вілку. Є. Так, тепер зараз ми будемо подавати напругу 220. Так, о. Вмикнулося у нас світло. Тепер, що ми бачимо? Тепер що ми бачимо? Для того, щоб нам вмикнути світло, нам треба взмахнути рукою на відстані від 2 до 6 см перед датчиком.
Світло вмикнулося. Якщо нам треба вимкнути, ще раз проводимо рукою біля датчику. Світло вимкнулося. Тобто це дуже зручно, коли ви на кухні щось готуєте, у вас є грязні руки, вам треба щось взяти, наприклад, там достати м'ясорубку, але руки у вас грязні, для того, щоб включити світло додаткове, ми можемо просто взмахнути рукою перед самим датчиком на відстані від 2 до 6 см. Це зроблено для того, щоб не було ложних вмикань. Бачимо, да? Світло вмикнулося. Ще раз вимкнулося. Вмикнули, вимкнули. Ось такий ось є чудовий виріб. Грубо кажучи, сенсорний безконтактний вимикач. Створений він для меблів. І ще раз нагадую, що діаметр врізного отвору у нас 13 мм. Висота самого отвору повинна бути не менше 11,5 мм. Якщо ми не хочемо сверлити, у нас є ось такий ось перехідник. Зараз я його спробую вам продемонструвати, як це працює. Тобто, от так ось можемо прикрутити тримач до поверхні, до меблів. Так, вимкну на всяк випадок живлення. Так, достаємо наш датчик. Доволі плотно сидить. Так, доволі плотно сидить там. Так. Ага, його тут треба буде повністю розмотати. Тобто, грубо кажучи, ви наскрізь от так от протягуєте повністю, не буду вже розмотувати. Протягуєте кабель і фіксуєте його в тримачі. Теж доволі зручний варіант монтажу, якщо ви не хочете додаткових отворів сверлити в своїх меблях. Підключається також доволі просто. Так, подаємо напругу.
Вимкнули. Включили. Вимкнули. Включили. Вибачаю за шум, це під рукою був найближчий блок живлення, це ось потужний 360 Вт. Ось така ось доволі чудова стрічка є у нас в теплому кольорі. Довжина кабелю, я ще раз нагадую, тут 2 метри. Тобто доволі зручно можна розташувати окремо саме реле та датчик. Працює на помах руки. Якщо вас зацікавив даний виріб, можна замовити у нас його на сайті. Ось на всяк випадок його артикул. Покручу коробку, можете подивитися. Також розміри у нас самого блоку, так? Давайте поміряємо, подивимось розміри самого блоку. Значить, довжина у нас 78 мм. Ширина у нас іде 39 мм. Да? Вибачаюсь, 36 мм. 36 мм. На всяк випадок можна буде поставити на паузу, да? І висота у нас 19 мм. Доволі компактний виріб, дуже зручний в використанні. Дякую вам за перегляд. Якщо зацікавив даний виріб, замовити можна у нас на сайті, посилання буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд.